сім і, як бачите, пише iPhone недоступний. Зараз будемо пробувати живити. Отак. Звук працює на стрімі. Перевірили, все добре. Скидаємо посилання в групу. Так, посилання скинули. І зараз підключаємо пристрій до комп'ютера. І будемо дивитися, що можна з нього зробити. Перевіримо. Так, підключаємо до комп'ютера. Зараз перевірю серійний номер. І подивимось, що нам зробити потрібно буде з ним. Так. Серійний номер скопіювали. Перевіряємо через комп'ютер. Правильно, iPhone сім сто двадцять вісім гігабайт, е, е, колір е, Rose Gold і пошук пристрою увімкнено. Зроблю скріншот, щоб ви не сумнівалися. Імей я показувати не буду, звичайно, але серійний. Трошки його замалюю. Ось тако, ось тако і ось тако. І зараз накину собі в телеграм.
Ось як бачимо результат перевірки. iPhone сім, сто двадцять вісім гігабайт, iCloud та пошук пристрою увімкнено. On. Зараз будемо його пробувати активувати так, щоб iCloud в ньому не було. Так, завели в режим Д Ф У телефон і запускаємо необхідні процеси на комп'ютері. Так, крок один запустили, чекаємо декілька секунд. Так, крок один успішно. Добре, крок два. Запускаємо. Так, поки що все добре у нас іде. Так, перш, е, третій етап успішно також. І зараз четвертий і п'ятий варіанти. Так, четвертий варіант. П'ятий варіант, все добре. І Робимо йому скидання тепер. Якщо він не буде завантажуватись нормально, <clears throat> не схоче запускатись, тоді будемо його прошивати на останню прошивку і на ній повторно активовувати. Це, скоріш за все, ми його в будь-якому випадку будемо прошивати, просто якщо він запуститься нормально, то прошиємо зі збереженням даних, щоб активація не злітала. Це вже буде залежати від того, як він себе зараз поведе, чи запуститься нормально, чи ні. Ну, так і очікувалось, в принципі. В принципі, так і очікувалось. А ні, пішло. Пішло. Пару раз мигнув і пішов процес скидання. Ця полоса мала би пройти, і він мав би запуститися.
Все, як бачимо, пристрій запустився нормально. І вже по заставці видно, що ну, він заблокований на iCloud. Телефон все той же розбитий, щоб хтось не думав, що фейк, бо коли пароль вводити до верху, то більша частина екрану закрита була. Дисплей той же самий, телефон той же самий. Все без змін. Підключаємось до інтернету, перевіряємо, чи він справді заблокований, для тих, хто все ж таки сумнівається, що можливо. Ну, як бачимо, пристрій заблокований. Тож зараз його повторно вводимо в режим Д Ф У. Спочатку в режим відновлення, а потім звідти в режим Д Ф У. Так. І переводимо в режим Д Ф У і знову повторяємо всю процедуру спочатку.
Так, відпустив клавішу в процесі. І відповідно у нас помилка. Так. Дубль два. Так, режим Д Ф У є. Повторно запускаємо процес з комп'ютера і активуємо пристрій. Так, крок один. Крок один успішно. Крок два. Так, процес майже успішно. Залишилося ще трошки. Так, є. <clears throat> Крок три. Крок три запускаємо.
Супер. І крок чотири. Так, показує, що все успішно. Тож очікуємо за запуску пристрою і перевіряємо. Якщо справді все ок, ну я якби не сумніваюся, але вдруг хтось сумнівається. Так. Все, як бачимо, справді все ок. Пристрій активований відразу до робочого столу, ним можна користуватися. Але оскільки пристрій у нас iOS який? Версія п'ятнадцять вісім чотири. Норм. Чомусь перепідключення постійно йде, можливо, через те, що через подовжувач. Не знаю, так. Не хоче щось з'єднуватись нормально. Або проблема з роз'ємом. У вімкненому стані щось проблема з конектом. Зараз попробуємо напряму під'єднатися до коротшим кабелем до іншого роз'єму. Довіряти. Це пристрій п'ятнадцять вісім чотири. Це остання версія, яка є доступна для цієї моделі. Тож, прошивати не прийдеться. Прошивка остання, яка може бути для нього. Пристрій готовий, сто двадцять вісім гігабайт, як я згадував. І пристрій можна повноцінно налаштувати під себе, увійти в iCloud і користуватись крім з обмеженнями. Не можна скидати пристрій до заводських налаштувань, ну і не можна оновляти. Але оскільки це остання версія, оновлятись він вже не має куди.
Тому невідомо, скільки такий пристрій прослужить, але клієнтові підійшла сума, відправив, я зробив. І сьогодні ще його упакую посилочку, і воно поїде назад клієнту. Щоб розуміли. Так, що то у нас є? Це у нас є номер, я закрию. Це є великі мости. Великі мости. Дякую клієнту за довіру. Відправив і отримає за, за добу дві приблизно. Ну, за дві точно мінімум, бо я сьогодні завантажу, то тільки завтра воно від мене поїде вже. Сьогодні машини вже точно не буде, щоб з поштомату забрати. Якщо комусь потрібно також послуга, щось пов'язане з айфонами, там не все так просто, як з Android, зразу кажу, але деколи щось ти можна зробити. Якщо є якісь пристрої, щось забули, що вводили, що реєстрували, пишіть в описі, буде під відео телеграм мій, пишіть детальніше свою ситуацію, в чому проблема. І там побачимо, що можна зробити, чи не можна, чи просто принаймні спробувати. Дякую е- за увагу і до наступних зустрічей.